А тепер основне, а знаєте, хто засновники е, решта е, цього благодійного фонду? Представники телеканалу один плюс один. От саме так, дуже відомо. Просто в мене прізвище на них, ну один це то їхній актор постійний, він там власник цілої студії, в них і всього іншого відомий, на Г якось, ні, не Горянська, як, о, Горбунов, по-моєму, чи як? Здається, так.
Горбунов є такий, да.
А другий це теж їхня відома телеведуча, теж організація різних програм. От це і є основні власники, засновники благодійного фонду «Охматдит». Через цей фонд ніколи не заходило жодних великих грошей. Максимум за весь час там прийшов, по-моєму, триста тисяч гривень. І тут раптом на них мають впасти триста сім мільйонів гривень. Ви розумієте всю шахрайську суть. Люди, особливо наближені до влади, яких ніхто не посміє перевіряти і все. Якби це не випало назовні, якби наші гроші і Ніколов не підняли цей скандал, в такому випадку відбулася б класична історія. В